У похмурому майбутньому Warhammer сорок тисяч немає місця для героїв чи світлих надій. Це всесвіт, де людство вижило, але дорогою ціною втратило свою людяність. У сорок першому тисячолітті не існує миру чи прогресу, є лише вічна війна та страх. Імперіум людства, охоплений нескінченними бійнями, став найжорстокішим режимом, який тільки можна уявити. Війна – це природній стан буття в цю добу, і кожен день виживання оплачується кров'ю та стражданнями мільярдів.
У похмурій темряві далекого майбутнього існує лише війна. Немає миру серед зір, є тільки вічність різанини та бійні і регіт богів, спраглих крові.
Warhammer сорок тисяч від самого початку задає тон тотальної безнадії. Людство тріумфувало фізично, але морально зазнало поразки. Постає філософське питання: якщо цивілізація може вижити, лише зрікшись моралі та милосердя, чи варте таке виживання того? У цьому світі темряви відповідь імперських правителів однозначна. Вони готові зробити будь-які жертви заради перемоги, навіть якщо для цього треба зректися всього, що робить нас людьми. Як сказано в самому лорі, необхідність долає мораль, навіть аморальна перемога переважує моральну поразку, адже переможець ще матиме шанс на спокуту, а переможений втратить його назавжди. Інакше кажучи, у Warhammer виправдовується майже будь-яка жорстокість, якщо вона дає шанс людству прожити ще один день. Новачок, вперше почувши про Warhammer сорок тисяч, може чекати традиційного науково-фантастичного епосу про технологічний прогрес і героїчних космодесантників. Насправді ж Warhammer – це антиутопія, замаскована під епос. Це радше похмуре застереження, ніж мрія про майбутнє. Уявіть собі галактику, де парадоксально наука перетворилась на релігію, технології більше не пояснюються логікою, Адептус Механікус поклоняються древнім машинам як святиням, і кожне натискання клавіші супроводжується молитвами. Прогрес оголошено єрессю. Будь-які нові ідеї чи відкриття зустрічаються зі страхом. Інквізитори швидше спалять вченого, ніж дозволять йому поставити під сумнів догми імперіуму. Життя людини стало ресурсом. Тисячі світів переповнені незліченними масами людей, цінність яких вимірюється лише тим, скільки вони можуть віддати імперіуму – працею, потом і, частіше за все, кров'ю. Warhammer сорок тисяч – це не історія про світле завтра, а історія про страх перед завтрашнім днем. У цьому всесвіті людство так боїться повторити минулі помилки, що загнало себе в застій. Тобто, замість рухатися вперед, люди застигли в вічному жаху перед майбутнім. Технології, які колись мали нести процвітання, забуті або обожнені. Будь-які зміни табуйовані, адже зміна може принести ще більший жах. Warhammer показує нам цей гіпертрофований страх і питає, що, якщо найгірші наші побоювання про майбутнє здійсняться?
Імперіум людства, центральна людська держава у всесвіті Warhammer сорок тисяч, ні в якому разі не є добром. Новачку може здатися, що раз це імперія людей, вона уособлює сторону героїв. Але правда в тому, що імперіум – це тоталітарна теократія, страшний культ покори і страху, що простягнувся на мільйони світів. Його громадяни з дитинства знають лише служіння та біль. Незліченні легіони солдатів і фанатиків проливають кров за фанатичними наказами, а більшість інших мешканців гниє в злиденних вуликах-фабриках, день у день горблячись на славу імперської воєнної машини. І все це в ім'я живого трупа на золотому троні, бога-імператора, чиї заповіді за десять тисячоліть спотворилися до невпізнання. Як же сталося, що люди самі створили пекло на землі та й у космосі? Парадоксально, але імперіум такий жорстокий не просто через сліпу злість чи бо всі там злі. Ні, він таким став із необхідності, щоби вижити. У нескінченній війні на всіх фронтах милосердя сприймається як слабкість. Керівники імперіуму вирішили, що людство витримає лише тоді, коли кожен громадянин стане гвинтиком у бездушній машині війни, коли страх та насилля триматимуть суспільство в єдності. Будь-яка ціна виправдана, якщо дозволяє дожити до наступного дня. Імперіум не питає, як жити правильно, він питає лише, як не померти сьогодні. Саме це питання щодня визначає долю трильйонів. Попри всю його жорстокість, варто зрозуміти, імперіум став чудовиськом не від доброго життя, а через страх перед ще гіршими альтернативами. Він бачить навколо себе галактику, повну ворожих ксеносів, демонів та відступників, і зробив висновок – лише найжорсткіші методи гарантують виживання людства. Недарма навіть автори Всесвіту наголошують, Warhammer сорок тисяч не має хороших хлопців, і найменше цього звання заслуговує саме Імперіум. Це монструозна цивілізація, застереження про те, чим людство може стати під тиском свого найгіршого прагнення до влади та ксенофобії.
Імперіум людства є повчальною історією про те, що може статися, якщо людство проявить найгірші прояви жаги до влади та крайньої ксенофобії. Імперіум – це не держава, до якої прагнуть люди, це жахлива цивілізація, і її жахливість очевидна для всіх.
Іронія в тому, що Імперіум воює за виживання людства, поступово позбавляючи це людство самої людяності. У прагненні захиститися від загроз імперські владики вдалися до тотального контролю, масових репресій і культу ненависті. Необхідність перемогти переважила мораль. І ось результат – держава, що вижила ціною своєї душі. Ця похмура істина лежить в основі всесвіту Warhammer сорок тисяч, змушуючи нас питати, чи виправдане таке існування?
У центрі історії імперіуму стоїть легендарна постать – імператор людства. Для трильйонів людей сорок першого тисячоліття він богоподібний володар, фактично божество, якому вони поклоняються. Але в реальності, тобто в реальному лорі, імператор не був ані богом, ані святим. Він був людиною, надлюдиною, якщо точніше, з неймовірними здібностями, віком у кілька тисячоліть та баченням, яке мало врятувати людство. Візіонер і прагматик, він об'єднав землю після довгих століть хаосу та започаткував великий хрестовий похід, масштабну кампанію, щоби зібрати розрізнені світи людства докупи, перш ніж вони самознищаться. Імператор задумав імперіум як нову золоту добу для людей, раціональну, світську імперію без богів, демонів і сліпої віри. Першочергово він заклав у імперіум імперську істину, ідеологію, що прославляла знання, науку і заперечувала будь-яку містицизм або релігію. На думку імператора, саме релігійна сліпота та марновірство колись ледве не знищили людство, розпалюючи фанатизм і викликаючи до життя жахи варпа, потойбічного виміру хаосу. Він бачив, як у темні епохи люди вклонялися фальшивим богам і демонам, і ці вірування тільки породжували справжніх монстрів. Тому імператор був категорично проти будь-якого обожнювання, ніяких богів, ніякої магії, ніякого поклоніння. У єдиному людському імперіумі не може бути богів, таким був його перцент. Він вважав, що якщо людство хоче відродитися і вижити, йому слід остаточно відкинути всі омани минулого – забобони, культи та віру в надприроднє. Іронія в тому, що сам імператор ніс у собі деякі чудеса, які люди могли сприймати як божественні. Він був надзвичайно могутнім псайкером, володів неймовірними психічними силами і практично безсмертним. Проте він наполягав, усе має раціональне пояснення. Наприклад, демонів хаосу, втілених богів Варпа, він бачив не як богів, а як паразитів із іншого виміру, що живляться людськими емоціями. Хаос у світі Warhammer – це не просто злі боги, а вимір психічної енергії, спотворене дзеркало наших найтемніших пристрастей. Страх і сліпа віра людей у надприроднє народжують у варпі справжніх чудовиськ. Імператор розумів це, тому прагнув позбавити людство самої спокуси поклонятися чомусь незбагненному. Найбільше, чого він не терпів, це боготворення себе самого. Імператор щиро не хотів стати об'єктом культу. Для нього ідеальне людство майбутнього мало бути зрілим і раціональним, яке не потребує божеств. Коли один із його улюблених синів примархів, Лоргар, почав проповідувати культ імператора як бога, реакція була негайною і суворою. У знаменитому епізоді «Спалення міста Монархія» імператор особисто прилетів, щоб покарати Лоргара і його легіон за ідолопоклонство. Його слова ударили не гірше за молот.
Це поклоніння.
Промовив імператор.
Це отрута для істини. Ти називаєш мене Богом і створюєш світи, що страждають від тієї самої брехні, яка раз по раз доводила людство до краю загибелі.
Цими словами імператор дав зрозуміти – обожествлення – це брехня, що прирікає людство на згубу. Він бачив у релігійному поклонінні втілення слабкості. Люди, схиляючись перед уявними богами, добровільно віддають їм свою волю і розум. А головне, віра породжує ті самі сили хаосу, яких імператор прагнув позбутися. Віра дорівнює слабкість, поклоніння дорівнює шлях до загибелі. Такий лаконічний висновок можна зробити з його ідеології. Імператор не хотів, щоб люди вірили в нього, як у диво. Він хотів, щоб вони розуміли його мету. Імператор не хотів бути богом, він хотів бути вчителем, наставником людства. Отже, імператор людства був не святим пророком, а принциповим раціоналістом, готовим знищити будь-які прояви релігії заради порятунку людства. Його мрія зводилась до простого постулату – людство сильне тільки тоді, коли покладається на розум, а не на віру. Без богів, без храмів, без магії. Лише наука, єдність і зорі, відкриті для підкорення. Трагедія імператора в тому, що він зазнав поразки не лише на полі бою, а й в ідеях. Попри всі його титанічні зусилля, відбувся страшний парадокс. Те, з чим він боровся, зрештою поглинуло його самого. Імператор все життя воював проти богів, і після смерті, а фактично переходу в коматозний стан, сам став богом в очах людей. Він запекло викорінював фанатичну віру, але імперіум, який він збудував, опинився побудованим на страху та фанатизмі, тобто саме на тому ґрунті, де віра проростає як бур'ян. Неможливо керувати людством як холодною машиною і при цьому не отримати нових богів. Імператор прагнув зробити з людей логічних істот, що не моляться ідолам. Але його власна держава була настільки нежиттєрадісною, настільки суворою, що людям не залишалося нічого, крім як шукати надію в містиці. Коли сам імператор зник із життя своїх підданих, після того, як його помістили на золотий трон у стані між життям і смертю, мільярди людей почали йому молитися. Вони не розуміли його планів, зате пам'ятали його силу і чудеса, тож оголосили його богом. Так народилася імперська релігія – кредо, попри все, чого імператор хотів уникнути. Наслідки виявилися гіркими. Ідеали, за які боровся імператор, були спотворені й оголошені єрессю. Та сама імперська істина, світський гуманізм, який він проголошував, була таврована як велика брехня після того, як надприродні сили хаосу розкрили себе у війні. Уже за кілька століть по його смерті люди остаточно відкинули стару доктрину, замінивши її імперським кредо, фанатичною вірою в те, що імператор є богом і спасителем людства.
Іронія долі. Тепер будь-яка спроба проповідувати справжні погляди імператора, що богів не існує, що не треба молитись, карається як найтяжча єресь. Мрія імператора про світське суспільство стала зрадою в очах його нащадків. Сам імператор перетворився на німу ікону. Його фізичне тіло – це тепер гніючий каркас, під'єднаний до машин життєзабезпечення на золотому троні. Для підтримання жалюгідного існування цього святого трупа кожного дня приносяться в жертву тисячі душ. Така страхітлива ціна, щоб імператор ніколи не помер остаточно. Він став буквально ідолом, об'єктом поклоніння, що пожирає життя своїх же людей. Його зображення стоять у мільйонах храмів, його ім'я використовується для санкціонування будь-якої жорстокості, а його ідея, об'єднане раціональне людство, загинула. Про неї або забули, або вважають небезпечною маячнею минулого. Чому ж імператор програв? Окрім зради його воєначальників, події Єресі Гора, була ще й глибинна екзистенційна причина. Імператор, хоч і був наймогутнішою людиною, помилився в оцінці самої природи людей. Він намагався поводитись з людством як з логічною спільнотою, якій не потрібні міфи. Але люди – це не машини. Вони шукають сенс, натхнення, об'єкт віри. Заборонивши всі традиційні вірування і не давши нічого натомість, окрім холодної істини, імператор лишив вакуум, який швидко заповнився новим культом – культом самого імператора. Виходить, він своєю жорсткою політикою підготував ґрунт для тієї релігії, якої прагнув уникнути. Це і є ключовий парадокс. Борючись з богами, він сам став богом. Прагнучи знищити фанатизм, він породив новий фанатизм. Його поразка – це застереження про те, що однією лише силою і заборонами неможливо змінити природу розумних істот. За усіма пафосними битвами, за готичними замками та космічними битвами Warhammer сорок тисяч ховається чіткий філософський посил. Всесвіт Warhammer створювався британськими авторами у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як гротескне перебільшення найтемніших сторін цивілізації. Імперіум людства багато в чому нагадує тоталітарні режими двадцятого століття. В ньому є риси і фашизму, і радянської диктатури, і теократичної інквізиції середньовіччя. Це свідомо сконструйована антиутопія, в якій зібрано страхи людства перед власним майбутнім. Імперіум – це держава, де свободи не існує, де ім'я імператора виправдовує цензуру, тортури і геноцид. Автори показують, що навіть з найкращих намірів, захист людства, може вирости кошмарна диктатура, якщо пожертвувати мораллю заради мети. Це відгук до реальних подій двадцятого століття, коли утопічні ідеї оберталися тоталітарними режимами.
В образі еклезіархії, церкви імператора, та мільярдів фанатично віруючих громадян вгадується сатира на релігійні режими та інституції. Церква у сорок тисяч спалює єретиків і душить прогрес так само, як це робила інквізиція чи крайні секти в історії. Warhammer застерігає від сліпої віри, що вимикає у людей критичне мислення і робить їх маріонетками в руках влади. Гасло Всесвіту «У похмурому далекому майбутньому є тільки війна» – це гіпербола, народжена усвідомленням безглуздя вічних воєн. Двадцяте століття побачило дві світові війни, ядерну загрозу, нескінченні конфлікти, і Warhammer бере ці жахи та підсилює їх до максимуму. Імперіум існує у стані постійної війни, що пожирає всі ресурси і життя. Це нагадування, що війна заради виживання може стати нескінченною і безцільною. При цьому автори не моралізують прямолінійно. Вони не кажуть «ось нацисти чи Радянський Союз, дивіться, як погано». Вони створили вигаданий світ, в якому дуже легко виправдати темряву. Кожен читач чи гравець, захоплюючись героями-спейсмаринами, може сам не помітити, як починає кричати «За імператора», фактично радіючи успіхам фашистської імперії в грі. І саме в цьому підступна мудрість Warhammer. Він показує, як легко люди захоплюються силою і починають виправдовувати будь-які злочини, якщо вони подані під привабливою обгорткою епічності. На офіційному рівні творці Warhammer неодноразово пояснювали – Імперіум – це сатиричне перебільшення, а не ідеал. Імперіум людства – застереження про те, до чого можуть довести найгірші людські пороки. Він не є прикладом для наслідування, а його чудовисність очевидна для всіх. Warhammer сорок тисяч навмисне зроблений найбільш похмурим та жорстоким всесвітом, щоб висміяти та викрити ці пороки. Він висміює культ війни, показуючи, що нескінченна війна абсурдна. Він висміює культ особи, імператора, показуючи його як напівмертве тіло, що тримає трильйони в рабстві. Це чорний гумор і іронія. Фанатики у всесвіті кричать про славу імператора, в той час як автори зовні кажуть читачеві «Подивись, до чого це довело». Warhammer – це не пропаганда темряви. Це історія про те, як легко цю темряву виправдати. Warhammer спонукає задуматися, де межа між необхідними заходами безпеки і втратою душі. Чи можна боротися з монстрами і не стати монстром? Він не дає прямих відповідей, але його всесвіт слугує гіпертрофованим прикладом, який кричить попередженням. Попри всю фантастичність, сорок тисяч дуже актуальний для нашої реальності. Він нагадує, що шлях до страшних диктатур вимощений нашими власними страхами і виправданнями.
А які моменти в цьому всесвіті звучать для вас як попередження? Які паралелі з реальністю ви бачите? Напишіть у коментарях, мені реально важливо почути ваші думки. Якщо хочете продовження цієї темної філософії, підписуйтесь і ставте лайк. Це реально допомагає каналу вирости, і тоді українського Warhammer контенту стане більше. І останнє. Імператор хотів, щоб люди були сильними без ідолів, щоб їхня воля тримала світ. Парадокс у тому, що саме цієї сили він інколи не враховував. Але врахували ми, українці. Тому там, де справжній хаос намагається стати нормою, у холоді, в тривогах, у втраті, ми завжди будемо чинити йому опір. Слава Україні!